Немає сенсу в тому, що я так безнадійно собі писав, а горить ліхтар, не спить кав'яр, він варить каву, але п'є. Може, ми марно гаємо час, він п'є зелений чай, сідаючи біля нас, почути прості, просто також, як просто вимовити пусте подвійне так, тобі на смак, але кав'яр замість лате. Він п'є зелений чай. Може, ми марно гаємо час, він п'є зелений чай.
Сідаючи між нас,
Час п'є зелений чай, проходячи біля. Я трішки вирішив відійти від теми своїх авторських пісень, оскільки я дуже сильно люблю «П'ятницю» і Сергія Бабкіна як виконавця. Дякую за кипяточок. Спасибо. От, фактично з Сергія Бабкіна почалася моя творчість. Десь у 12-му році я відвідав його концерт, прем'єра «Снаружи и внутри». І з того моменту, якби, я почав дуже активно писати, писати, писати і ще раз писати. Ну, це був один із тих концертів, після якого я взагалі 3 дні не міг говорити ні слова. Я просто писав, от і все. 3 дні ті, які я взагалі не міг зрозуміти, що зі мною твориться, оскільки ця людина настільки Влилася в моє серце і заставила мене працювати над собою. І от зараз я тут, от я такий от, який я є. І слухаючи Сергія Бабкіна, ну, відповідно, старався трошки акорди його копіювати. І вийшло такі якісь такі речі. Прошу тільки не мовчи. Ніч, місячне світло, я нікуди не піду. Буду шукати, не засну, буду вічно тут. Я не пропаду. Прошу, тільки не мовчи, говори зі мною поряд, бо ти все знаєш, темноти я не боюсь, я не боюсь. Ей, чуєш, тишина. Забере наші слова, з ними вся суть тікла, а ми тут залишились, а ми тут залишились. Прошу, тільки не мовчи, говори зі мною поряд, бо ти все знаєш, темноти я не боюсь, я не боюсь.
Давай будемо жити, дивлячись ні на що, наше минуле, минуле наше вже давно пройшло, а ми тут залишились. Прошу, тільки не мовчи, ти говори зі мною поряд, бо ти все знаєш, темноти я не боюсь.